Ця історія про справжнє життя. Ця історія про справжнє життя. Багатство і бідність – дві крайнощі одного цілого. Зарозумілість, марнославство та примхливість. Чи не портрет багатія ми бачимо перед собою? Скупість, заздрісність та дріб'язковість. Чи не ображений бідняк сидить, похнюпив голову? Та завжди має залишатись душі краса та щирість, які дають натхнення до життя і віру в світле майбутнє, де світ людей – це вічний механізм, який живе у злагоді та мирі, любові та підтримці. Та лише від кожного із нас залежить шлях, що буде вести за собою.